Вітаю на уроці зарубіжної літератури в 5 класі. Тема сьогоднішнього заняття – види читання в цифрову епоху. Всі ми з вами читаємо по-своєму, хоча ми всі і різні люди. Але є правила та закономірності читання, які варто знати, щоб не тільки вміти знайти потрібну інформацію, а й отримати задоволення від процесу читання. Люди завжди читають з якоюсь конкретною метою. За метою читання поділяється на три види – переглядове, ознайомлювальне і вдумливе. Давайте зупинимося на кожному з них. Отже, перший вид читання за метою – це переглядове. Це швидкий перегляд тексту, виявлення в ньому ключових слів або фактів. Наприклад, коли ми шукаємо якусь інформацію для виконання домашнього завдання. Під час такого читання ми визначаємо, що нового можемо дізнатися з тексту, чи варто його взагалі читати далі, і наскільки цей текст може бути нам корисний. Інколи достатньо прочитати заголовок, аби взагалі зрозуміти, про що буде йтися далі в тексті. На деяких цифрових сервісах розміщують теги, які мають іншу назву, ключові слова. За допомогою них ми можемо зрозуміти, про що буде розповідатися в матеріалі. Наступний вид читання за метою – це ознайомлювальне. Його використовують тоді, коли необхідно зрозуміти головну думку або головний сенс якогось тексту. Таке читання спрямоване на усвідомлення загального сенсу прочитаного без якихось конкретних деталей. А ось якраз, щоб зрозуміти деталі, помітити всі тонкощі, нам допоможе вдумливе читання. Воно передбачає проникнення в глибини тексту, розуміння головної та другорядної інформації, значень слів, деталей тощо. У процесі вдумливого читання ми можемо декілька разів перечитувати фрази чи фрагменти, щоб краще їх зрозуміти. За такої потреби не варто поспішати, адже найважливіше – це осягнути текст у всіх його смислових і стильових відтінках. Особливо це стосується художніх творів, які дають не лише інформацію, а й особливе відчуття гармонії, краси, пробуджують нашу уяву, співпереживання, мрії і так далі. Також вдумливе читання має певні різновиди. Отже, різновиди вдумливого читання – це коментоване, повторне і вибіркове. Вибіркове читання – це читання, коли ми знаходимо певні уривки тексту відповідно до якоїсь мети, поставленого завдання чи запитання. Повторне читання – це перечитування уривків тексту з його інтерпретацією. І коментоване читання – це з коментуванням окремих слів, епізодів, фрагментів тексту.
Також, залежно від обставин, інтересів і потреб, люди обирають спосіб читання мовчазний, або, як його інакше називають, про себе, і вголос, тобто виразне читання. З огляду на кількість осіб у процесі читання, воно може бути індивідуальним, коли читає одна особа, парним, якщо це дві особи, чи колективним, якщо це, наприклад, клас або певна група людей. Колективне читання може бути також ланцюжком, в особах і так далі. Взагалі, читання художньої літератури завжди є творчим процесом, пов'язаним із співучастю в зображених подіях, в житті героїв, співпереживанні, в естетичному сприйманні усього того, що нам розповідається художнім словом. І для кращого розуміння творів зарубіжних авторів необхідно постійно цікавитися життям, традиціями різних країн та народів, збагачувати свій читацький досвід і обов'язково уявляти прочитане, мріяти і фантазувати. І наостанок пропоную пригадати визначення з попереднього уроку терміну «зарубіжна література». Нагадуємо, що зарубіжна література – це сукупність різних національних літератур від давнини і до сучасності. Національні літератури впродовж віків зберігають свою самобутність, бо виражають унікальність кожного народу. Як і народи, вони взаємодіють, взаємозбагачуються і є загальнолюдською цінністю. До нових зустрічей і дякуємо за увагу!